Сьогодні ми будемо порівнювати два апарати для професійної гігієни зубів. Перший апарат це класичний такий вже устарівший Airflow, в якому використовується переважно порошок на основі соди. Ми його можемо порівняти з такою дротяною праскою. Дротяна праска, вона згладжує поверхню одягу, і все залежить від того, як ви ним володієте, цією дротяною праскою. Так само і ручний апарат для професійної гігієни такого типу. Тут все залежить від лікаря, від оператора, від людини, яка вміє ним працювати. Ми говорили з вами про дротяну праску. А тепер ми переходимо до парової станції з автоматичним регулюванням пари та тиску, яка ідеально очищає ваші ясна та зубчики, як це робить парова установка з вашою білизною. Тобто вона ідеально згладжує ваші тканини і робить речі немов шовковистими, так як будто ви їх купили тільки що з магазину. Підведемо підсумки. Отже, Airflow Prophylaxis, він має в собі різноманітні налаштування, як тиску, так і температури води, які ми не можемо зробити на цьому апараті. Також профілексис – це є філософією лікування, не просто зняття зубних відкладень, не просто професійна гігієна, а саме філософія лікування, завдяки якою ми можемо дати пацієнту максимальний комфорт, максимальну якість за найменший термін. Тому приходьте, будь ласка, до мене, я хірург-пародонтолог, який може вам якісно, ідеально, детально розповісти і пролікувати всі проблеми з яснами та розповісти про якісь приховані проблеми, які можуть бути.